Доброго дня, шановна Петрівка. Це я, Колька Корецький. Починаємо працювати, асфальтувати доріжку в триста четвертому кварталі. Работаємо. Робимо Петрівку кращою разом. Той час, коли хтось шукає, де хто вкрав і коли вкраде. Другі дівчата працюють у дворі цієї дівчинки. Можна, звісно, базікати, а можна приїхати і допомогти. У той час, коли хтось їздить по місту і шукає, на кого знайти компромат, точно така сама жіночка допомагає у цьому дворі заасфальтувати доріжечку. Доброго дня, рідне місто Кременчук та рідна Петрівка. Це я, Колька Корецький. Ми можемо друг на друга писати, жалуватись, хто що зробив, хто вкрав або хоче щось вкрасти. Я же вам предлагаю робити добрі справи разом, а не знімати веселі сюжети та писати веселі статті друг на друга. Робимо наше місто кращим гуртом. Производим установку фонарей на улице Велика Кохнівська.
Ну що, роботу зробили файну. Подвір'я триста четвертого квартала заасфальтували. Робимо Петрівку кращою, гуртом. Чи пишемо друг на друга в газетках статейки, знімаємо веселі ролики. Приєднуйтесь до нас, становимося кращими, лучшими від других, нікого не осуждаємо, а работаємо, працюємо і любимо друг друга.